Цей м'ясний делікатес не з магазину, я його приготувала сама, і він обов'язково буде на моєму святковому столі. Для цього рецепту я використовую зачищений свиний биток. Вага кожного шматка чотириста п'ятдесят — п'ятсот грамів. Прибираю все те, що мені не подобається, шматочки м'яса мають бути рівними та красивими. Для приготування карбонаду я використовую суміш для соління від Вінницького м'ясника під номером п'ять. У складі суміші відсутні хімічні покращувачі смаку, фарбники, емульгатори та ароматизатори. Нітритна сіль працює як знезаражувач, а натуральні трави та спеції зроблять смак карбонаду досконалим. Шматки м'яса з усіх сторін обвалюю у суміші для соління від Вінницького м'ясника і щільно загортаю в декілька шарів харчової плівки. У такому вигляді прибираю м'ясо у холодильник на дві доби і не переймайтеся, нічого не зіпсується. Частина солі видавить сік, залишок суміші в ньому розчиниться і цей розсіл остаточно просолить шматки. Через дві доби знімаю плівку з м'яса і один шматок я буду запікати у фользі, він так вийде більш соковитий, а інший шматок буду запікати без фольги, він виходить більш сухим. Дивіться, у мене в духовці зверху решітка, знизу деко. На решітку викладаю м'ясо і в такому вигляді запікаю впродовж трьох з половиною годин при температурі сімдесят п'ять градусів. Фольгу з м'яса знімаю одразу, а нарізати вже буду після повного охолодження. Краще всього залишити на ніч м'ясо у холодильнику або на балконі. М'ясо легко нарізається на тонкі красиві шматочки і дуже гарно виглядає на тарілці з м'ясною нарізкою. Всього лише два інгредієнти – м'ясо і суміш для соління від Вінницького м'ясника. І у вас на столі ось така краса.